Ти відкриваєш нам те, що в тайні, помазанням зійдеш і зцілиш рани. Ти вірний Бог. Краса, де був попіл, і радість замість смутку. Неба мелодії обернуть тишу на хвалу. Стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо Царю. Там, де ти, навколо доброта, все оберне на красу вона, милість з неба лється, мов ріка. Ти повернеш все, що ворог вкрав, довгожданий зійде урожай, через Божий дім тече життя, мов ріка. Краса, де був попіл, і радість замість смутку. Неба мелодії обернуть тишу на хвалу. Стоїмо перед Богом поколінь всіх, славу підносимо Царю, славу підносимо Царю.